37. Закінчення. 11. Він же сказав їм: не всі приймають це слово, а кому дано. Чи бачите ви суть цієї чесноти, вона виявляється ледь можливо. Те, чи не вище плоті народженого від плоті, не народжуватися в плоть, чи не ангельська властивість душі, пов'язаної з плоттю, жити не за плоття, бути вище від самої природи. Плоть зв'язала зі світом, а розум підніс до Бога. Плоть обтяжила, а розум окрилив, плоть зв'язала кайданами, а любов визволила від них. Усією душею прагни, діво, до Бога. Один і той же закон даю чоловікам і жінкам. Но являй собі благом всього, що ти здасться благом для багатьох. Ні роду, ні багатства, ні престолу, ні панування, ні краси, що є у величі стрункості членів, всього ігрище часу і хвороб. Якщо ти всю силу любові виснажила перед Богом, якщо не дбай тебе предмети любові, тобто скоро минуще, постійне, видиме і невидиме, чи то вражена ти настільки обраною стрілою, чи пізнала ти красу наречену, щоб могла сказати словами шлюбного опису і шлюбної пісні, уста його солодкість і весь він люб'язність. 12. Бачите в свинцевих трубах потоки, як вони при сильному стисканні вертині до одного місця, так часто відступають від природньої властивої води. Вони стиснені постійно ззаду, спрямовуються вгору. Так і ти, якщо зосередиш любов і цілком з'єднаєшся з Христом, то підніматимешся вверх, і не падатимеш униз, і не розливатимешся. Ти вся будеш Христова, поки нарешті побачиш самого Христа, нареченого Твого. Зберігай себе недоступною у слові, справі, в житті, помислах і у руках сердечних, тому що лукавий звідусіль спокушає, до всього придивляється, де вразити тебе, якщо знайде, що незахищеним і відкритим для удару. Чим більше бачить у тебе чесноти, тим більше підсилюється скорнити, тому що плями видніше на чистому одязі, нехай не приваблює погляд погляду, сміх сміху, короткість обходження, і нічний збіговищ, і ніч погибелі, бо потрохи відібране, відкрадене, хоч зараз є шкодою невідчутною, однак згодом зовсім знищує річ. Не всі, каже, отримують це слово, а кому дано. Коли чуєш, кому дано, не подай від цього в єресь, не вводь різні єства земні, духовні і середні, тому що деякі тримаються неправильних думок і вважають, що одні за самою природою призначені для повної погибелі, а інші для спасіння, інші в такому стані поставлені, що їхня сваволя веде їх до злого або до доброго. Я згодний, що одні порівняно з іншим має більше або менше здібності, але однієї здібності достатньо для досконалості, і розум має здобути здатність, щоб природа прийшла у діяльність, подібно до того, як камінь пірит, якщо вдариться об його залізом, сам робиться залізом. Коли чуєш кому дано, то додавай дано тим, що Закликають і мають до того налаштування, бо коли чуєш також і від бажаючого, не від того, що біжить, але від Бога, що милує. Раджу тобі мати на увазі те, оскільки є люди, які так високо думають про свої заслуги, що все приписують собі самим і не тому, хто їх створив і умудрив, не подателю благ, то Слово Боже вчить таких, що потрібна Божа допомога для того, щоб побажати добра, тим більше саме обрання відповідно є щось божественне, дар Божий на людство, тому що потрібно, щоб діло спасіння залежало від нас, а так і від Бога. Тому сказано не від бажаючого, тобто не від одного, хто хоче, не від того, хто подвизається, тільки від Бога, що милує. Потім, оскільки саме бажання від Бога, то справедливо апостол все приписав Богові, чи йдеш трудитися завжди маєш потребу тому, хто дає вінець, коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Знає, каже він, що не від легких біг залежить біг, не від сильних війна, але від ратоборців перемога і пристань, не у владі майстерних плавців, але від Бога і перемогу влаштувати, що він привезе до пристані. 14. Можливо, те, що говориться і мається на увазі в іншій місці, і що прийшло мені на думку, і з приводу сказаного потрібно додати тут, щоб із вами поділитися моїм багатством, просили мати синів Зеведеєвих, яка страждала чадолюб'ям, не знала міри того, що просила, однак вибачення надлишком любові і благобажанням, яке має мати до дітей, бо нема нічого сердобольніше від матері. І я кажу це, щоб поставити в обов'язок шанувати матерів. Отже, просили Ісуса мати синів Зеведеєвих, щоб одному сісти праворуч, іншому ліворуч його руки, що Спаситель спочатку запитує, чи можуть пити чашу, яку сам він має пити. І коли вони сказали, що можуть, і Спаситель не заперечив цьому, тому що знав, що їх та чаша веде, або краще сказати, приведе до досконалості, тоді що каже: чашу випіть, а дати сісти від мене праворуч чи ліворуч не від мене залежить, а кому готоване Отцем моїм. Каже він, але кому дано, отже, нічого не значить ні владичний розум, ні праця, ні слово, ні любомудрі, ні пісні бійне лежання на голій землі, ні потоки проливання сліз. Усе це нічого не зазначить, але за якимось наперед обранням Єремія освячується, і інші віддаються себе в утробі материнській. Боюся, щоб не приєдналася до цього безглуздя думка, нібито душа мала інше життя, а вона потім з'єдналася з цим тілом, і за тамтешнє життя тоді одержить тут дар пророцтва, а інші, які жили там зле, засуджуються. Але оскільки допустити це вкрай безглуздо невідповідно вченню церкви, хоча й інші забавляються таким вченням, але нам забавлятися подібним розмовами небезпечно. Та й в цьому місці дослів, якому дано, додай, тобто гідним, або щоб стати гідним, не тільки вони отримали від Отця, але й самі собі дали. 16. Бо є скопці, з утроби матері народилися такими. Дуже бажав би сказати про скопців що-небудь сильніше.
Невисоко думати про себе скопці від природи. Можливо, що ви мимоволі снотливі, бо ваша снотливість не зазнала спокуси, не доведена досвідом, що зроблено доброго через природній потяг, те, що заслуговує схвалення, а що зроблено через свобідне волевиявлення, те похвальне. Яка честь вогнюві, що він палить, палить його природна властивість, бо воді, що тече вниз, ця властивість дана від Творця, яка честь є честь снігу, що він холодний, сонце, що світить, воно світить і мимоволі. Покажи мені ти, що бажаєш добра, а це покажеш ясно, будучи плотським, зробишся духовним, якщо ти падаєш на землю через вагу плоті, окриляєшся розум, якщо ти народжений земним, виявляєшся небесним, якщо ти зв'язаний плоттю, з'явишся вище від плоті. Отже, оскільки не похвалюється розуміти, це про одне тілесне, то вимагає від скопців чогось іншого. Не прелюбствуйте щодо божества. Ті, які з'єдналися з Христом, не ганьблять Христа, ті, які вдосконалися духом, не робіть духа рівночесним собі. Ті в людей є шукаєте тепер благовоління, каже Павло, якби я тепер догоджав людям, не був би рабом Христовим, якби служив творінню, не називався християнином, бо чому важлива назва християнин? Чи не тому, що Христос є Бог, якщо тільки приймає це найменування не через страсті, як людина прив'язана до Христа земною любов'ю, хоча я Петра шаную, однак не називається Петріаном, тобто і Павла, але ніколи не називається Павліанином. Я не згодний позичити найменування від людини, будучи створений Богом. Таким чином, якщо називаєшся християнином через те, що Христа називаєш Богом, то називайся будь християнином ім'я і ділом. Якщо називаєшся ім'ям Христом, тому що любиш Христа, ти приписуєш йому не більше, а якби привласнив йому одне з інших імен, які даються людям, за ротом знають або промислом. Бачите, цих любителів кінських арен вони одержують назву за кольором за тією стороною, на яку стають, але вам відомі імена ці і без мого нагадування, якщо в такому сенсі називаєшся ти християнином, то дуже неважливе твоє іменування, хоча б ти пишався ним, якщо називаєшся в тому розумінні, що Христос сповідується Богом, то доведи ділам своє сповідування. Якщо Бог творіння, то й тепер ти служиш творіння, але й Творцеві. Якщо Дух Святий творіння, то дарма ти хрестився, і хоча двома частинами ти здоровий, краще сказати, і ним нездоровий. Однак однією перебуваєш в Україні, крайній небезпеці, уяви, що Тройця є одна перлина, яка звідусіль має однаковий вигляд і рівний блиск. Якщо яка-небудь частина цієї перлини буде пошкоджена, то втратиться вся цінність каменю. Коли не стане сина, щоб шанувати коли не славить сина, щоб шанувати Отця, Отець не приймає того шанування, не прославиться Отець прославністю сина. Якщо син мудрий, радує батька, то тим більше честь сина, чи не більше честь для батька. А якщо приймаєш і це, не шукай слави нечесті батька твого, бо не слава тобі, нечестя батька.
То так само батьки не прославляться безславністю сина. Якщо ганьби Святого Духа, то й син не приймає свого шанування, тому що хоча б дух не як син від Отця, однак від того ж Отця. Або все шануй, або ціле ганьби, або принаймні показати згідний з самим собою розум. Не приймай того половинчатого благочестя. Хочу, щоб ти цілком був благочестивий, і я ніяк ще бажаю цього. Вибач рух серця, вболіваю за тих, що ненавидять. Ти був моїм членом, хоча тепер відсічений, але, можливо, знову будеш членом, тому й говорю поблажливо. Ось що для скопців, щоб зберігати цнотливість і роздумах про божество, тому що блудом і прелюбством називається не тільки гріх у роздумах про тіло, але й всякий гріх, особливо ж беззаконня в роздумах про божество. Можливо, запитає, чим це доведено, скажемо, оскверняти себе ділами своїми, блуд творили в тілах своїх. Тут бачиш і безсоромну справу блуду. Сказано також і неприхованим благодійством вони осквернили землю і прелюбствували каменем і деревом. Бачиш, що є релігія фріскія перелюбна, отже, зберігаючи тілесну цнотливість, не прелюбствуй душею, не змішуй робити висновок, що ти невільно дотримувався цнотливості плотської, бо не цнотливий тому, у чому маєш можливість бути блудником для того, щоб створили вище нечистя. Для чого всі прагнути для зла, так і все стало для те саме називатися або скопцем, або нечистим. Долучайтеся до чоловіків, думайте нарешті, як властиво чоловіків, уникайте жіночих зборів, до ганебного імені не додавайте соромного вчення. Чи хочете, щоб це я продовжив слово, чи задоволені вже і сказаним? Втім, нехай будуть вшановані скопці наступним словом Христовим, тому що служать за їхню похвалу. 20. Бо є скопці, каже Христос, що з утроби матері народилися такими, і є скопці, які оскоплені людьми, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Говорить Євангеліст Матвій. Мені здається, що слово, ухиляючись від тілесного, за допомогою тілесного зображує вище, тому що мало навіть можливо вкрай слабкого недостойно було словом зупинитися тільки на тілесних скопцях, а ми маємо уявити собі дещо гідне духа. Отож одні зводяться від природи налаштованим є на добро. Коли я кажу від природи, не принижую тим бажання, але припускаю те й інше схильність до добра, і воля, яка приводить у дію природню схильність, і інші такі, що очищує вчення, відсікаючи в них пристрасті, і їх саме розуміють скопцями, які оскоплені людьми, коли наповнення відокремлюючи добре від злого і одне усуваючи від іншого, пропонуючи, як, наприклад, у заповіді, ухиляйся від всього злого і роби добро. Творить у них духовну цнотливість, хвалюється рід скопців, навіть дуже хвалює як наставників, так і ті, що наставляють, перш за те, що вміють підсікати, а останніх і те, що ще краще переносить відсічення. Є скопці, котрі самі себе зробили заради Царства Небесного, інші не мали наставники, але самі для себе зробилися похвальними наставниками. Не вчинили Не вчила тебе мати, чого треба, не вчив батько, ні священник, ні єпископ, ні хто-небудь інший з усього доручено вчити, але ти сам, привівши в дію розум, свобідною волею запаливши іскру добра, спотворивши себе, відсік корень, знищив знаряддя гріха, придбав таку навичку в чесноті, то для себе стало майже вже неможливим спрямуватися до зла. Тому хвалю цей рід скопців навіть ще більше, ніж інші роди. Хто може вмістити, нехай вмістить, обери на загоду або слідуй за вчителем, або сам для себе будь учителем. Одне тільки ганебне, якщо не будуть відсічені пристрасті, і хоч ким би були відсічені, не роби в цьому різниці, тому що наставник є створіння Боже, а ти від Бога. Хоча наставник передбачить собі шану, хоча добро буде твоєю справою, в обох випадках воно однаково добре. 22. Тільки відсічемо від себе пристрасті, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився. Будемо тільки триматися образу, станемо тільки шанувати первообраз, відсічи тілесні пристрасті, відсічи душевні, бо чим душа тілесніша від тіла, чим частіше очищати душу, між тіл, якщо очищаєш тіла одне з похвальних діл, то дивися, наскільки важливіше і вище очищення душі, відсічи Арієву нечестя, відсічи Савелію зловір'я, не з'єднуй більше належного, і не розділяй злочестиво, не з'єднуй особу трьох, і не роби трьох іншим за єством. Похвально сповідувати єдине, якщо добре розумієш єдність, похвально сповідувати втрьох, як правильно розділяєш, тобто допускаєш розділення осіб, а не божества. Це пропоную мирянам, це заповідаю священникам, як і тим, які довірено начальство, допомагайте слову всі, чому дана від Бога можливість допомагати. Велика справа завдати збитку, покарати прелюбство, приборкати хижацтво, незрівнянно вище вселити благочестя і дати здоровим вчення. Не стільки сила матиме своє слово, що подвизається в Святу Тройцю, оскільки твоя поведінка, якщо ти закриєш зловмисника уста, допоможеш гнаному, зупиниш убивцю, завадиш убивству, маю на увазі не тільки тілесне, але й душевне вбивство, тому що всякий гріх є смерть душі. 24. Цим нехай закінчиться слово, залишається ще прохання до тих, що зібралися тут, чоловіки, жінки, начальники, підлеглі, старці, юнаки з діви, люди всякого віку, переносити всякі труднощі стосовно майна або тіла одного тільки не терпіть, щоб зазнало шкоди вчення про божество. Поклоняються Отцеві, поклоняються Сину, поклоняються Духу Святому. Перше сказати, в якій говорить ще поклоняються раніше за всіх і після всіх вас, усіма вами, самому Господі Христі нашому, якому слава, держава на віки віків. Амінь.